Вам потрібно колективно створити і опрацювати онлайн текстовий документ, реферат на певну тему. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати хмарний диск Google Диск. Ви, наприклад, можете використати ще хмарний диск OnDrive. Для виконання практичної роботи вам потрібно об'єднатися в групи. Нехай моя група умовно буде з трьох учнів, в вашій групі може бути, звичайно, інша кількість учнів. Учням групи потрібно вибрати керівника групи та обговорити тему реферата. Нехай тема нашого реферата буде енергозбережуваль технології. Ви зрозуміло можете вибрати будь-яку іншу тему. Керівник групи повинен зайти свій обліковий запис Google та відкрити Google Диск. Саме керівник групи створює документ. Для цього натискаємо створити на Google диску google документи. Відкривається Google документи і зразу можна надати доступ іншим учасникам групи до даного документа. Для цього натискаємо кнопку Спільний доступ, надамо назву документу по темі реферату енергозбережувальні технології. Зберегти. Відкривається вікно Надати доступ користувачам і групам. В дане поле вводите електронні адреси Gmail учасників вашої групи. Я вже бачите, їх вводив, через це вибираю зі списку. Ви вводите їх повністю. Залишаємо прапорець «Сповістити», щоб на їхню електронну пошту прийшов лист, що їм наданий доступ на даний документ. І обов'язково залишаємо, може редагувати, тобто максимальний доступ до даного документа. Надіслати. Даний документ ще можна переіменувати, наприклад, і ось тут. Керівник групи на титульній сторінці, тобто самій першій, повинен ввести тему реферату. Давайте збільшимо розмір. Змістимо по центру накреслення жирний, шрифт. Поставимо нехай Times New Roman. Потім ми ще підправимо. Поки що хай буде ось так. Тепер знайдемо в інтернеті вимоги до учнівських рефератів. Якщо ви дані вимоги вже знаєте, то можете не шукати. Так, структура роботи. Це до учнівських робіт Малої Академії наук. Це до реферата. титульний аркуш, зміст, вступ, розділи, висновки. Ну і список використаної літератури. Загальні правила та вимоги до оформлення наукової дослідницької роботи. Ну, так само і для реферата. Аркуш формату А4. Інтервал із житками 1,5. Шрифт Times New Roman. Давайте створимо новий аркуш. Ставити розрив, розрив сторінки. І для всього документа встановимо інтервал та поля сторінок. Для цього виберемо файл, налаштування сторінки. Так, орієнтація книжкова. Бачимо застосувати до всього документа розмір паперу А4. Добре. Тепер поля. Верхні 20, нижні 25. 20 – це в міліметрах, якщо в сантиметрах, то 2. Праве – 10, ліве – 30 міліметрів. 1 сантиметр. Точніше, не 1, а 3, а праворуч. 1. Окей. З полями все. Тепер з інтервалом можна зразу вибрати на панелі інструментів півтора. Ну і для того, щоб було для всього документа, виділимо весь документ Ctrl-A і зробимо для всього півтора. Так, шрифт Times New Roman 14. Виберемо таймсні Роман. 14. Зрозуміло на титулці. Назва реферату має бути більшими літерами. Вирівнювання тексту по ширині. Встановимо за шириною. Ну і відступ. Тут сказано про відступ. Мається на увазі відступ першого рядка. Нехай буде 1 см. Тепер знову перейдемо на титульну сторінку. Так, давайте також тут встановимо Demсі Роман 14. Це все має робити керівник проєкту. Також керівник має розподілити обов'язки. По написанні реферату між учасниками. У вимогах до реферату було сказано, що потрібно створити зміст, то, наприклад, запишемо зміст, що це робить керівник. Вступ. Якщо у вас більша кількість учасників, ніж 3, то можете зробити так, що вступ писав один з учасників. А я також напишу керівник. Далі розділ 1. Нехай називається альтернативні джерела енергії. Нехай даний розділ створює учасник 1. Ви пишете зрозуміло, не учасник 1 на прізвище і ім'я, хто має його створити. І розділ 2. Нехай називається енергозберігаючі матеріали. Це хай робить другий учасник. Тепер для зручності давайте зробимо так, щоб було видно, на якому арку ще є деякий буде розділ. Це в нас зміст. Далі створимо новий, нову сторінку, але краще новий розділ, розрив розділу, наступна сторінка. У нас были вступ. Розділ один. І розділ 2. Так, нехай ще будуть висновки в кінці. І хай їх створить також керівник. Так, зміст буде створюватися вже в кінці. А Зараз потрібно створити вступ. Так, тема у нас називається реферату енергозберігаючі технології. Пам'ятаємо, що в нас вступ робить керівник. Через це ми не змінюємо обліковий запис. Я вже крепко дочитуватися не буду, чи воно підходить. Головне, щоб ви зрозуміли принцип. Так, зайві амзаци видаляємо. Давайте зробимо так, щоб все-таки вступ помістився на одну сторінку. Так, це є. Ну, і тепер розділ 1 має зробити учасник 1. Для зручності, щоб ви зразу розуміли, хто яку роботу виконує, я використаю інший браузер. Наприклад, браузер Microsoft Edge буде використовувати учасник 1, браузер Opera буде використовувати учасник 2. Зрозуміло, учасникам також потрібно зайти в свій обліковий запис. Перейдемо на сторінку Google, якщо це не браузер Google Chrome, та натиснемо Увійти. Ну і далі можна зразу відкрити Google Диск. І документ, який відкритий для даного користувача, ми можемо переглянути ось тут. Відкриті для мене. Ось бачимо даний документ. Ну або зразу перейдемо в пошту. І бачимо, на пошту прийшов лист з повідомленням, просто натискаємо Відкрити. Видно, що керівник зараз також користується даним документом. Ось видно, де він зараз перебуває. Ну і знайдемо альтернативні джерела енергії. Давайте скопіюємо і вставимо без сформатування. Так, там в браузері говорить, що потрібно користуватися гарячими клавішами, або встановити деякі розширення. Натискаємо гарячі клавіші Ctrl-V для вставлення. Так, це зробимо списком. Ставимо також зображення. Правою кнопкою по зображенню. Копіювати зображення. Спробуємо чи вдасться. Ctrl-V. Зменшимо давайте зображення. Відкриємо параметри зображення. Перенесення тексту виберемо обтікати текстом. Так, набагато гарніше. Далі аналогічно. Так, будемо вважати, що з розділом 1 все. Але крім цього, кожен учасник має до заголовка свого розділу додати гіперпосилання на джерело, з якого взято інформацію. Скопіюємо адресу веб-сторінки. Виділимо розділ разом з назвою та на панелі інструментів натиснемо кнопку Вставити посилання. Так, вставимо, вибираємо, перевіримо, чи відкриває. Для цього затискаємо клавішу Ctrl та натискаємо ліву кнопку миші. Так, все добре. Керівник також має наступ зробити аналогічно. Тепер переходимо до другого учасника. Він заходить в свій обліковий запис. Відкриваємо документ, переходимо до розділу, бачимо, що в документі вже все є, і видно, що інші учасники також працюють разом з даним документом. Нас цікавлять нерозберігаючі матеріали. А нехай буде ось таке, ставимо зображення. Ставимо посилання на сторінку, звідки взята інформація. Це є. Тепер керівник має ще записати висновки. Зрозуміло, структура вашого реферату може відрізнятися. Зображення вставляти не будемо, але вставимо посилання на сторінку. Перевіряємо, чи працює. Затискаємо клавішу Ctrl і переходимо. Так, все добре. Тепер повертаємося сюди. І створимо зміст. Для цього використаємо автоматичне створення змісту, але перед цим для розділів потрібно задати стиль. Для цього вибираємо формат стиль амзацу і вибираємо стиль заголовок 1. Все одно з'їхало на другу сторінку, нехай вже буде так. Так, робимо для всіх розділів. Тут можна, хоча це і не обов'язково, що це в нас буде заголовок 2. Хай буде, що ви побачили, що так можна зробити. Тепер вертаємося на другу сторінку, де має бути створений зміст. Вибираємо вставити зміст. І в нас потрібен зміст з номерами сторінок. Бачимо, зміст створений. Це в нас заголовок першого розділу, а ось це в нас заголовок другого. Бачимо, що вони мають трішки відступ. Тільки розмір встановимо 14. І шрифт Times New Roman. Ну і раз ми вже створили сторінки, можливо, варто додати нумерацію сторінок, Вставити. номери сторінок. Вибираємо, наприклад, такий шаблон. І щоб на першій сторінці не було номера, ставимо ось тут прапорець. Закриваємо за колон титулом. Можливо, у нас нумерація тепер з'їхала, оновимо зміст. Ну і з рефератом здається все. Ще хочу вам тільки сказати, під час створення документу ви можете користуватися коментарями. Давайте створимо, наприклад, коментар до зміста, натискаємо на кнопку Додати коментар на панелі інструментів і створимо коментар. Наприклад, зміст створює керівник. Додати коментар. Це у нас розділ 1 створює учасник 1. А розділ 2 створює учасник 2. Давайте перейдемо до учасника, наприклад, 1. І бачите, як воно відображається. Що в нас створений зміст. Натискаємо що зрозуміло. Ось тут давайте допишемо. Я зрозумів. Відповісти. Всі коментарі можна переглянути, натиснувши цю кнопку. Вертаємося до... до керівника. У мене все Олександр Коршевчук, тому що це все мої облікові записи, вас зрозуміло прізвища будуть інші. Тепер що залишилося надати вчителю доступ до документа із можливістю перегляду та коментування. Це може надати будь який будь-який учасник. Так і керівник. Спільний доступ. Вводимо електронну адресу вчителя. Він вам її повинен надати. І ось тут вибираємо вже може коментувати. Надіслати. Отже, вчителю буде надісланий лист на електронну пошту. Тепер. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису, і практична робота виконана.